Це кавомолка Wilfa Uniform. Найкрутіша кавомолка від Wilfa. І це дуже класна кавомолка для дому, для того, щоб ви мали можливість зварити і найсмачніший еспресо, і дуже класний аеропрес. Отже, ця кавомолка дуже прикольна. Вона має дуже класний стильний дизайн, зроблена в Норвегії, гарантія 5 років. Вона має плоскі ножі, вона має регулятор помелу від 1 до 41. Плоскі ножі зроблені в Італії, сама кавомолка зроблена в Норвегії. Унікальною фішкою є ще те, що в кришці кавомолки зроблені ваги, і ці ваги виміряють вагу кави і час, є час також для вимірювання. Вони підзаряджаються через USB-C, можна підключити через Bluetooth до смартфону і встановити додаткову програму, і взагалі вона буде допомагати нам користуватися цією кавомолкою. Нагадаю, вона коштує 13 тисяч, можна купити у нас в Elite Coffee. Поїхали далі. У нас є контейнер для зерна на 75 грам. Ми будемо використовувати нашу фірмову каву Columbia 100% арабіка з нотами яблука, лайму, грейпфруту. Ця кава свіжого обсмаження бренду Elite Coffee. Зробимо помел під еспресо. Можна коригувати. Кавомолка сама зупинилася. І ось наша кава, дрібний помел під еспресо. Зараз зваримо еспресо і глянемо, як воно.